Ні ліквідації БОСу! Збережіть наш ліцей! Студенти, випускники Бердичівського обласного спортивного ліцею та їхні батьки проти реорганізації навчального закладу. Валерія Христенюк з Бердичева каже, що після закінчення восьмого класу хотіла продовжити навчання в обласному спортивному ліцеї, але заклад набір абітурієнтів не проводить.
У мене ще було з п'ятого чи четвертого класу була мрія туди піти, тому що в мене там брат навчається. У мене була мрія туди піти, і досі я мрію навчатися.
Ми тільки пішли навчатися туди, ми прийшли з звичайної школи, ми, ми провчилися рік, дитині там дуже подобається, він планує закінчити там навіть одинадцятий клас, тому ми хочемо навчатися саме в нашому спортивному ліцеї.
Чотири роки в ньому навчався, він мені рідний, близький до серця. Адже нас в Бердичеві таких закладів спортивних немає інших. Займалися діти різними видами спорту, і це, ну, це круто, спорт це, це, це дуже добре.
Саме ліцей відкрив мені е, дороги до спортивного життя. Я б хотіла, щоб наш ліцей розвивався, щоб діти отримували спортивні досягнення.
сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирській обласній раді відбулось засідання гуманітарної комісії. На ній повторно ухвалили рішення про надання згоди на передачу у державну власність майна Бердичівського обласного спортивного ліцею. Олег Дзюбенко, виконувач обов'язків голови обласної ради, телефоном розповів Суспільному, що комісія має рекомендаційний характер і остаточних рішень з приводу реорганізації спортивного ліцею немає.
Ми дали попередню згоду інституту про передачу майнового комплексу. Повторно те рішення, яке було прийнято на попередній сесії, там була помилка. Цифра в реєстраційному номері, цифра одна неправильно написана. Там ще є невизначене питання, що це буде, як це буде.
За словами Олега Дзюбенка, станом на сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року невідомо, який навчальний заклад буде створений на базі Бердичівського обласного спортивного ліцею. Нагадаємо, що двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року на батьківських зборах представники обласного департаменту освіти повідомили про реорганізацію закладу Бердичівського обласного спортивного ліцею. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.